Всім привіт! Вітаю вас на каналі KriSpers T V. Сьогодні хочу поговорити на актуальну тему – це ввезення в Туреччину продуктів з України. Продуктів декоративної косметики, косметики доглядової, шампанських вин, <laughs> знаєте, ковбаси, ікри, ну все, що нам треба, все, що ми любимо. Я нещодавно в березні перетинала кордон з Туреччини в Україну і з України в Туреччину. Ви розумієте, я вже рік знаходжусь в Туреччині, навіть більше. І для мене щоразу повернення в Україну – це як уікенд, це як, не дивлячись на всі, ми, всі ми знаємо, що йде війна, не дивлячись на всі тривоги, прильоти і так далі, Україна рідна ненька. Я вам чесно кажу, щоразу, коли я перетинаю кордон, просто хочеться плакати. Тому що дуже хочеться додому. В Туреччині дуже гарно, класно, але, знаєте, як своє рідне. А, так ось, коротше, таке, знаєте, невеличка пауза на поплакати. <laughs> Вибачте. Отже, ввезення в Туреччину продуктів, косметики, електроніки та інших речей. Я в березні заїжджала в Туреччину, при виїзді з України в мене проблем ніяких не було. А ось при в'їзді в Туреччину, знаєте, трошки сердечко пайокало. Розповім чому. Тому що Крістіна, це я, просто забронювала в автобусі два місця. І я така думаю, ну, типа, два місця заброньовано, відповідно до цього можна дві валізки з собою взяти. І що ви думаєте, Крістіна пішла і взяла дві валізки сорокап'ятикілограмових. Що вона везла? Я взяла, подивилась, які ліміти ввезення в Туреччину різної продукції. Якщо вам буде корисно, я залишу, мабуть, в телеграм-каналі закріплені продукти, які можна в якій кількості завозити. Тому що всі ми знаємо, як важко в Туреччині знайти солену нашу люб- любиму рибку, там всякі ковбаски, корочку, не за всі гроші світу, так? Там цукерки Рошен, електроніку також. Я напакувала три валізи. З алкоголю я брала з собою дві бутилки шампанського, тому що шампанське тут коштує всі гроші світу просто. Ось, минулого разу я везла дванадцять бутилок, але я була не одна. І завозила це машиною. В цей раз я їхала перевізником на автобусі. Я купила, мабуть, кілограмів п'ять цукерок, кілограмів п'ять ковбаси, десь кілограм риби сушеної. Але все це я везла ізольоване, щоб воно не давало запаху і могло, знаєте, пережити, просто пережити ці сорок шість годин в автобусі. Бо це навіть я не завжди можу зробити реально. При виїзді з України нам зупинили біля Duty Free. Я ніколи в житті, вам чесно кажу, не була в українському Duty Free. Це перетин Молдова і Україна.
Крістіна пішла і купила ще чотири бутилки шампанського там і ще кілограм цукерок. Коротше, що ви думаєте? Я їхала реально через всі кордони отак, у мене серце просто тремтіло. Я не знаю, як так вийшло, але цього разу нас перевіряли всюди, просто всюди. А я ще везла гель-лаки, тіпси, а всі, ну, там дівчата, наприклад, знають, що гель-лаки, до них стабільно хтось докопується, стабіліті. Заїжджаємо ми на турецьку, на турецький кордон, а наші водії в маршрутці набрали собі в тому ж самому duty free, тому що там були такі, знаєте, лояльні ціни, вони набрали собі п'ять літрів водки і засунули їх в пасажирські ці полочки, там, до речі, пасажирські, вони їх туди поклали і розтикали. Наприклад, в мене там було моє шампанське і моя курточка. Коротше, ми зупиняємося на турецькому кордоні і... Знаєте, знаєте, <laughs> як дізнатися, що починається жопа? <laughs> Це коли е, погранець такий щось говорить, такий мераба, то йому каже мераба. Е, він такий дивиться на водія і такий починає щось говорити дуже швидко на турецьке. А водій починає тако, тако, е, трошки суєту наводить, знаєте. Я вже в цей момент поняла, що зараз щось буде. І як ви думаєте, що було? Пішов дощ, і нас виперли всіх з автобусу. Нас було десь тридцять шість чоловік в великому автобусі. Нас всіх е, з нашими валізами, тобто повністю автобус е, відкрили всі двері, відкрили всі багажні відділення, всіх пасажирів попросили вийти. Що було в мене вперше, тому що я, наприклад, за цей час двічі їздила в Україну і на машині, і так, і сяк, і це ось така штука була в мене вперше. Нас всіх попросили вийти, вручили нам наші сумки всім. І тут Крістіна з двома валізами зрозуміла, що діло пахне, знаєте чим? Ви знаєте, чим пахне діло. Коротше, деяких дівчат заставили відкривати валізи, щось е, дивились, е, але в них такий був, знаєте, трошки гармидер в валізі. Я думаю, що там, може, на сканері щось таке їм показалось, що щось таке не те, що можна провозити, і тому їх розпаковували, і дещо там навіть дещо хотіли забрати. Якісь дівчина везла пакунок в бумазі. Я думаю, що то було або сало, або в'ялене м'ясо, тому що вона його, воно було замотано в газеті, в газеті, в газеті, і потім плівкою перемотано. Ось цю штуку, цей чарівний зверток, знаєте, ось його попросили витягнути. Водії, я знаю, що там на кордоні, ну, якось допомогли цій дівчині вирішити це питання, і цей згорток <laughs> чарівний повернули. Наступна була моя черга. Ми стоїмо в черзі, там стоїть великий сканер, і з, з іншої сторони стоїть інспектор. Ми всі стоїмо в черзі, ставимо наші валізи, валіза проїжджає через сканер, вони дивляться, що там е- в валізі. І якщо є питання, вони просять вас відкрити, або вони самі відкривають. Я така кажу, а я там так все запакувала, там такий плотнічок був, знаєте, як в маршрутці в шостій ранку просто.
Я кажу, о, типа, sir, can I help you? І бігом, бігом, така, там десь ручкою притримала, щоб нічого не повипадало. Коротше, чого в мене відкрили валізу? Тому що я поклала тіпси манікюрні, а вони, так, знаєте, нігтики виглядають як гільзи, патрони. Коротше, із-за цього в мене дістали, розвернули сумку. І він вдруге її просканував, подивився, що там ще гільза, там двоє, дві пачки тіпсів було. Коротше, я йому показала, що це тіпси, він каже, що це таке, я показую на нігті. Він такий, окей, все, проїжджай. Я, хлопці, дівчата, я вам чесно скажу, я думала, що в мене буде інфаркт, тому що він такий підіймає тіпси, а там і корочка червона, знаєте, просто така, типа, hello, <laughs> тук-тук-тук. Жесть просто. А так, загалом, ось нам це тільки перевірили. В мене ж оці дві валізи, і третя сумка велика, я її також за валізу рахую. І ще два рюкзаки в мене було, тому що там десь в одному техніка, в другому якісь мої речі. Коротше, багато сумок. Але ось так пройшли кордон. Ну, ніяких проблем таких прямо, щоб все розвертали, в нас не було. Але я бачила, як люди заїжджали на машинах, і ось на машинах цього разу прямо вони заставляли відкривати, все дивились, відкривали двері, відкривали багажники, десь когось заставляли прямо вигружати речі. Коли я їхала в серпні на своєму автомобілі, я везла з собою дуже багато електроніки з України, тому що в мене, я, знаєте, я так звикла до деяких речей, що не могла просто так залишити їх там. І тут я їх купити також не можу, тому що їх тут просто немає. Якщо ви хочете, я можу зробити огляд на ці речі і показати вам, що саме я перевозила. І тоді ось, наприклад, там цілий е, цирк Шапіто був, коли Крістіна з цією машиною з купою електроніки переїжджала кордон. Але хочу вам сказати, що вони оглянули поверхнево, і два коти я везла. Ребята, два кота, мейнкуни здорових. Просто вони оглянули, подивилися, що там котики, і все, і закрили машину. З Богом, з Богом пронесло просто. Цього разу також я бачила, що не дуже доглядають, але не раджу вам вести заборонені речі. Тому що, знаєте, один раз глянули, інший раз не глянули. І це може привести до поганих наслідків. От я сподіваюсь, що ця інформація вам допоможе або вас заспокоїть, або якщо ви везете в Аланію сало чи вялену рибу, напишіть мені, будь ласка, я вам заплачу за доставку. <laughs> Якщо вам це було корисно, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Мені дуже приємно, коли ви підписуєтесь, тому що я бачу, що я е, роблю свої випуски не дарма, і вони вам подобаються. Дякую за увагу, пока!